Доброго вечора. Мій мольберт захвачу. Вечір вже. Ой, я не глянула, котра година. Зробила сьогодні такі ліхтарики. Туди поставити скляночку, а в скляночку свічечку. Ну, повністю в стилі мого садочку. Грубе, нетесане. Ось таке. Сьогодні було холодно у нас, але день важкий, тож я сиділа, робила. Аби в хаті не сидіти, я заховалася. Ну, має бути ефект двох стін, наче так кажуть, так? Дві стіни, а в мене три навіть було. Ой, ніяк не візьмуся за цей інжир. Що з ним робити? Хочу половину відкопати, там він широкий вже, коріння широко пішло. Попересаджувала я, додала ось сюди. Бачите, ось таке півколо також цього седума розсадила. Цирконом обробила їх. Тож, сподіваюсь, приймуться. Ой, а що ще я сьогодні робила? А, я ж продовжила свій пагорб. У мене вже він такий довгенький, бачите? Ось аж сюди. Хочу перекрити оту трубу, щоб не було видно. Це я поливаю так свої рослини. Мені так зручно. Бачите, майже усюди є. Ось сосонка, щось вона не розкриває свої оці. Не знаю чому. Що я... Це та, що я е, сказала про неї, наче першокласниця. Оце з тими бантиками, з оцими ось. Іде в перший клас. Гінкго білоба вже жовтіє. Жовтіє, жовтіє. Айстру пересадила. Ось, я думаю, що ж я хотіла зробити? Сказати. Ось, підсадила айстру. Тому що зілля оце, моднетник оцей, він у мене щось не хоче рости. Тут був у мене жовтий, а я вже на нього плюнула. Не хочеш рости? Ну що я тобі зроблю, як не хоче рости? Янголятко треба буде забрати, щоб не лопнув взимку. Все ж таки я хочу зробити ось тут оцю доріжку дерев'яну з дерева. Тут у мене через три камінчики виходить. Зараз я з тої сторони. Бо там, де я стою спиною, там вище, а тут нижче.
Це я так кинула приміряти. Ось, мені здається, буде краще. Я сюди візочком не їжджу. Ну, трішечки походити, полюбуватися, помилуватися, то може, може мене хватить на, на рік. <laughs> Не знаю. А може через дві зроблю. У мене дощок багато. Город буду розбирати, нехай буде чисте поле. У мене ж там грядки дерев'яні. То буде чисте поле. Подивіться, який камінь. Наче хтось туди вкраплення оце зробив. Які вони гарні. Є. І цей гарний, але він не такий. І цей гарний, <laughs> але також. А цей, ну, ексклюзив. Так, розсадила, ще тут багато залишилось. Посадила гортензії туди висаджувала, зараз покажу. Посадила ось сюди ялівець оцей. Не знаю, піде чи ні, там у мене е, ту я сиділа, вона не витримала. Ось одну гортензію я посадила. Ось друга, це високоросла буде. І ось третя гортензія. Три гортензії я посадила. Агрус мій чи відійде, чи, тобто чи відновиться, чи не відновиться, навіть не знаю. Так, смілку я так і не викопала. Ой, не прикопала. Завтра вже. Я вже сьогодні наробилася. Ось так виглядає мій садочок у променях сонця, що заходить, але не видно на камеру. Ой, який гарний гранатик. Ось камера щось. Бачите, жовтенький, жовтенький. Ну, ось таке. Це я приготувала щось сюди посадити і вкопати в землю, але не знаю. Оце треба буде вилити, щоб не змерзло. Це від пралки. Мені сусід віддав. А, я ж вже забрала свої гіацинти звідсіля. Ось мої німфеї стоять. Раз, два, три, чотири відерця. Ось оцей також витягла. Це я ставлю сюди, коли дощ іде, щоб туди капав дощ. У нас сьогодні був, та він так ото поляпотів трішечки. Ось моя обліпиха. Тоненькі-тоненькі неї листочки. Це з бережників ось вони, що зламалася в мене верхівка. І цей ще живий. Ой, а як же ж він називається? А десь бірочка була.
А забула. Крутиться. На язиці крутиться. Тую не буду виривати, я вже казала. Подивлюся, що з нею буде. Так, ну ось і все. Гарного усім тихого вечора. Там я дивилася страхіття таке. Це взагалі неможливо вимовити ці слова і, ну, я співчуваю, звісно. Ну, на що мої співчуття? Я вже починаю воду запасати. Бачите, в мене баклажки стоять. Вибираю з діжок воду, набираю всі баклажки, щоб стояли на майбутній сезон. Ну, ось на цій квіточці я скажу вам добраніч, тихої ночі.